Привіт, друзі! одинадцяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Підсумкові новини за сьогодні. Найголовніше, що сталося на Росії, в Україні і в світі загалом. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. І прошу вас добити збір для шістдесят шостої бригади. Там залишилося зовсім трішки, аби ми хлопцям закупити могли прямо завтра вже повербанки і запчастини для автомобілів, якими вони підвозять боєкомплекти на нуль. Дуже вам за це дякую, тому, будь ласка, долучайтесь, так само і долучайтеся, хто не підписаний на наш канал, я буду радий вас тут бачити і читати ваші коментарі. Розпочну сьогоднішній вечірній огляд із подій на Росії. В Санкт-Петербурзі проходить так званий умовний мирний саміт Путіна, але, мабуть, не Путіна, а Шойгу. Я вже втретє про, згадую про цей захід, він реально дуже цікавий. Ну, до прикладу, Іран запропонував на цьому заході створити свій військовий блок а-ля, ну, таке іранське НАТО на противагу Північно-Атлантичному альянсу. Поки що це все так на стадії обговорення, але вже ініціатива така звучить. Загалом ініціатором цього зібрання був не Путін, а був Шойгу, секретар Радбезу Російської Федерації. І він напередодні давав багато інтерв'ю російським ЗМІ, точніше давав інтерв'ю він телеканалу Росії двадцять чотири, але його тиражували неймовірно і тиражують і донині. Так от, завершення війни в Україні стане головною темою зустрічі БРІКС, яка проходитиме у Санкт-Петербурзі з десятого по дванадцяте вересня. І це сказав не я, це сказав Шойгу. І про це пише навіть не українська медіагрупа якась, чи, до прикладу, там умовно вашингтонське видання, про це пише The Moscow Times. Ну, звісно, росіянам вірити себе не поважати, але менше з тим треба розуміти, про що там мовиться. Шойгу наголосив, що відповідна ініціатива походить не від Росії, а від країн-учасниць БРІКСу. Тобто на Росію сьогодні тиснуть, але тиску піддаються не всі. Що, власне, він сказав телеканалу Росія двадцять чотири напередодні проведення цього зібрання. Без цієї теми, ну тобто мирних переговорів, завершення війни, природно не обійдеться. Більше того, я думаю, що вона буде однією з основних, принаймні у представників деяких країн, з якими я сьогодні, зокрема, зустрічався, у них вона йде як основна. І дійсно, Шойгу зустрівся вже з представником Ірану, Індії, Китаю. Ну, Китай сказав, що Росія підтримує їхній китайсько-бразильський мирний план. І Шойгу також так підтвердив, що ініціатива складається з шести пунктів, походить від Бразилії та Китаю. Це він наголосив прямо вголос і говорить, її у позитивному ключі оцінюють понад сто десять країн. Хоча списку цього ніхто не бачив, про це говорив Китай, але бачите, Шойгу повторює. Шойгу повторює. Москва, за словами екс-міністра, наполягатиме на позиції Володимира Путіна, яку він озвучив чотирнадцятого червня, але це вже додали в редакції видання, яке цитує Шойгу. І далі Шойгу продовжує. Я не думаю, що в нас якось обговорюватиметься те, що було.
у Женеві. Але він не поточнив саме про плани Путіна, які заключаються в тому, що Україна має вивести війська з чотирьох областей своїх. Крим, звісно, сюди входить, забути про ці області, денацифікація, демілітаризація і Стамбульські угоди. Про Стамбульські угоди Шойгу зараз не говорить, принаймні в останні кілька днів мовчить. І він дійсно наполягає на тому, що він пристає, Росія пристає до китайсько-бразильського мирного плану, але в Кремлі думають дещо по-іншому. Я зараз до Кремля повернуся детальніше, там є серйозний скандал, у Шойгу скандал із е, тими, хто наближений до Путіна. Для мене це особисто дуже цікава і дивна новина. Але вам нагадаю, в чому заключається суть цього китайсько-бразильського плану, який зазнав суттєвих змін на відміну від китайської мирної декларації, яка містила дванадцять кроків. Нині ж у китайсько-бразильському плані зник перший пункт китайської мирної декларації, який передбачав територіальну цілісність і суверенітет будь-якої країни, яка сповідує статут Організації Об'єднаних Націй. І, звісно, Китаю такий пункт дуже важливий, тому що в них є своя, як вони вважають, територіальна проблема – це Тайвань. Так от, шість пунктів китайсько-бразильського плану. Перший. Дотримуватися трьох принципів для охолодження ситуації. Слухайте уважно. Зупинення воєнних дій, незагострення конфлікту і нерозповсюдження його на нові території. Це означає заморозка. Те, чого сьогодні вимагають від Росії. Але Росія поки що, як бачите, на це не погоджується. Вона продовжує наступ на Курщині. Ну і Путін дуже хоче звільнити Курську область від Збройних сил України. Там розпочався контрнаступ. Завтра детально буду розбирати цю саме тему зі своїми військовими колегами-експертами. Тому, аби бути в курсі подій, ви натисніть на дзвіночок і ви будете першими знати, коли ми зробимо цей розбір. Розбір буду проводити із Олександром Мусієнком і Іваном Ступаком, тому, повірте, інформація буде верифікована і достовірна. Другий пункт китайсько-бразильського плану – визнання того факту, що діалог та перемовини – єдиний можливий спосіб вирішення кризи. Ну, вони називають війну кризою, і ви це знаєте. Третє. Сторони конфлікту повинні уникати нападів на цивільних осіб і цивільні об'єкти, захищати жінок, дітей та інших жертв конфлікту, а також поважати основні права військовополонених. Четверте. Протидіяти використанню ядерної, біологічної та хімічної зброї, запобігати розповсюдженню ядерної зброї та уникати ядерної кризи. П'яте. Протидіяти збройним нападам на мирні ядерні об'єкти. Ну, мабуть, повернуть тоді Запорізьку атомну електростанцію під контроль України. Я не виключаю цього. І шосте. Спільно підтримувати міжнародну співпрацю в енергетиці, фінансах, торгівлі, зерном, транспорті тощо, ну і так далі. Не буду вже там зачитувати вам повністю цей шостий пункт, він, в принципі, по суті, вам зрозумілий.
Але сьогодні виник скандал між Шойгу, Пєсковим і Захаровою. Він, в принципі, присутній був і раніше, а сьогодні він активізувався більше, про нього багато говорять, в тому числі і в російських засобах масової інформації, і в Україні також. Справа в тому, що буквально напередодні Шойгу сказав, що нібито була досягнена домовленість між Путіним і Україною про те, що Путін не буде бити по енергетичних об'єктах України, і він пішов на таку пропозицію, яка лунала від Туреччини. Ну, сьогодні, до речі, Ердоган став також героєм наших інформаційних повідомлень, про це я ще згадаю. І Шойгу підтвердив, що так, дійсно такі домовленості були. Натомість у Кремлі сказали, ні, такого не було, ні про які домовленості Путіна і Києва взагалі мови не може йти, і Путін ні про що не домовлявся. Якщо навіть і там і відбувалися якісь переговори, то ні до чого не домовилися. Це сказав Пєсков. Тобто він спростував заяву Шойгу про те, що ми до чогось домовлялися через Туреччину із Путіним про те, щоб не бити по території України. Шойгу каже так, ми тут займаємося мирним планом, а в Кремлі кажуть ні. І Путіна поки що на саміті цьому БРІКС, на якому присутні радники з питань безпеки країн цього Союзу, поки що немає. Можливо, він і приїде, принаймні про це говорили, але підтвердження ми очікуємо. Ну, принаймні, я за цим слідкую, тому і наголошую, що на Росії справді щось відбувається дуже-дуже дивне. Не можу сказати, що це вже прямо означає, от завтра відбудеться палацовий переворот, але такі неузгоджені позиції останнім часом відзначає багато і моїх колег, і в тому числі е, хороших русських, які часто коментують ці події із-за кордону. Перевіряю, верифікую, дійсно таке є. Чим це може закінчитися? Ну, десь когось не стане, або Шойгу не стане, або Путіна. Хто швидше відкине коньки, ну, будемо дивитися. Лавров, на жаль, не відкинув, але до цього, друзі, точно недалеко, враховуючи те, як на Росії вирішують ці проблеми, точно так само, як і за часів Радянського Союзу. Довго запрягають, але потім швидко всі падають. І тепер до подій в Україні. Сьогодні у нас з офіційним візитом були очільники закордонних відомств США та Великої Британії. Я дуже коротко тут пройдуся, щоб вас не перенавантажувати інформацію. В принципі, ви її вже багато знаєте, читали в телеграм-каналах, певно, навіть і в моєму. Сполучені Штати Америки устами Блінкена оголосили допомогу на сімсот мільйонів доларів, Велика Британія устами очільника закордонного відомства допомогу оголосили на шістсот мільйонів фунтів стерлінгів. Це допомога і гуманітарна, і військова, в тому числі американці зараз говорять про гуманітарну допомогу та допомогу в питанні відновлення енергетичної інфраструктури. Також з пакетом військової допомоги сьогодні до України приїхали прем'єр-міністр Хорватії, представники Латвії і інших країн. І це показово якраз на тлі проведення в Україні Кримської платформи, на якій в дистанційній формі виступав і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, якого я згадував трішки раніше. Ердоган сьогодні заявив, що він виступає за територіальну цілісність, суверенітет України, і Крим має бути повернутий до України. Ну це точно не входить в плани Путіна. Чи входить це в плани Шойгу, мені сказати складно. Але те, що Ердоган прагне бути членом країн Союзу БРІКС, сьогодні він не в Санкт-Петербурзі, але збирається наприкінці жовтня до Казані, де буде проходити саміт БРІКС, це абсолютно очевидно. Тому поки що йде дійсно таке різноголосся і в потенційних кандидатів у БРІКС, і в чинних кандидатів у БРІКС, і між Шойгу і Кремлем. Ну, все означає, що дійсно процес триває. Чи це щось виліться? Зарано поки що говорити, не бачу ніяких таких маяків, але дійсно ситуація, вона підігріта, вона активна, дискусія триває. Ну, так само, як, ще раз наголошу, і Іран оголосив про те, що він хотів би створити якийсь безпековий союз в рамках БРІКСу для того, щоб один, два, три боротися з тероризмом, наркоторгівлею. Ну, коли терористи говорять про те, що вони будуть боротися з тероризмом і екстремізмом, ну, це, окрім як покрутити біля скроні, не викликає в мене ніякого бажання. Але по факту маємо те, що маємо. І також сьогодні дуже цікаво прозвучала заява стосовно можливого транспортування російського газу через територію України до Європи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я з цього приводу робив детальний розбір зі своїм колегою Іллею Несходовським у себе на каналі. Вам залишу посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, перегляньте. Там дуже детально ми все пояснюємо, що відбувається саме з цією історією, чи Європі дійсно потрібний російський газ, про який так уже багато почали говорити в Азербайджані. Мовляв, без цього нікуди, та я й бачу в Україні дуже багато лунає зараз тез від псевдоекспертів, знаних в енергетиці, які розповідають, що ми без російського газу не впораємося. Нагадую, минулого року ми російський газ для внутрішніх потреб не використовували. Він йшов транзитом до Європи. Тому абсолютно логічно, що припиняти транзит російського газу до Європи і нафти в тому числі. Це непросте питання, звісно, але в Європі дали відповідь. Європейський Союз готовий до припинення транзиту газу Росії через Україну. І далі я вам наведу конкретні цифри, які сьогодні були озвучені у Єврокомісії. І про це заявила, до речі, єврокомісарка з енергетики Кадрі Сімон. Залежність Є С від російського газу скоротилася з сорока п'яти відсотків у дві тисячі двадцять першому році до п'ятнадцяти відсотків у двадцять третьому. Блок країн готовий до припинення транзиту газу російського через Україну. Пряма мова пані Сімсон. Ми раніше імпортували сто п'ятдесят мільярдів кубічних метрів природного газу з Росії. Зараз цей обсяг менший, ніж п'ятдесят мільярдів. Окрім того, Європейці скоротили споживання газу на вісімнадцять відсотків з двадцять другого по двадцять четвертий рік, що перевищує початково встановлену мету. І чому вони готові його не транспортувати? Тут найголовніше. Згідно із повідомленням, Європейський Союз досяг свого дев'яностовідсоткового зимового показника зберігання газу у серпні, що значно перевищує крайнього терміну першого листопада. Вони закачали газу стільки, скільки потрібно, ну, в тому числі російському, тому дійсно зараз їм газ на зиму з двадцять п'ятого року, з першого січня, в принципі, не потрібний. І це дуже хороший чіткий сигнал про те, щоб не було ніяких спекуляцій з боку Алієва, президента Азербайджану, який розповідає, що він буде рятувати Європу. Нехай качає свій газ через свої транспортні потоки, є у нього вони до Угорщини, до Австрії і до Словаччини. Власне, вони зараз є основними покупцями, хоча і інші країни потрішку підгрібають азербайджанський газ, а тут уже він хоче продавати їм і російський. Але хоче зробити дуже по-хитрому. Не транспортуючи газ російський до Азербайджану, транспортувати його через територію України і розповідати, що це газ азербайджанський. Ну, така собі дивна схема, фокус. Але, певне, він не вдався, тому що під тиском дійсно громадськості і українських журналістів, і нашим з вами, друзі, зараз Європейський Союз сказав, російського газу нам не потрібно. Дуже сподіваюся, що такої позиції в них залишиться надалі. Ну і на завершення ще дві новини, не дуже приємні, які стосуються постачання балістичних ракет до Росії з Ірану та Північної Кореї. Північна Корея продовжує постачати сучасні балістичні ракети малої дальності до Росії. Про це повідомили сьогодні у виданні The New York Times. Незалежно від того, що це за видання, я знаю, що багато ви критики чули на їхню адресу, але все-таки вони підтверджують те, що Москва займається імпортом цих ракет із Північної Кореї, попри те, що введені санкції і проти ка ен де ер, і проти Росії, але, як бачимо, вони не допомагають. І стосовно ракет іранських до Росії, сьогодні були опубліковані супутникові знімки, які зафіксували вантажне судно під російським прапором, яке підозрюють в транспортуванні балістичних ракет з Ірану до Росії. Про це пише видання Sky News, доволі поважне іноземне видання. Судно Порт Олія три переправило двісті двадцять п'ять балістичних ракет малої дальності через Каспійське море до Росії. Далі ці ракети Фатх триста шістдесят могли відправити на військовий полігон Ашулук, розташований в Астраханській області. Буданов вже про це знає сто відсотків. Ну і ракети нібито нам не дозволяють використовувати, а можливо вже й дозволяють. Тому найправильніший, найвлучніший крок з боку зе ес у для того, щоб ці ракети не летіли по нас, на наші голови, бо збивати їх буде вкрай складно, це балістика, друзі, просто знищити їх в Ашулуку Астраханської області. Ну, це буде правильно. Я думаю, що воно так і станеться. Принаймні, іншого виходу у нас немає. Ми переконуємо в цьому Байдена, переконуємо Блінкена і інших наших союзників. Сьогодні під час зустрічі В Києві на кримській платформі Зеленський мова про це нібито не йшла. Зеленський натякав, що вони ведуть переговори про це. Можливо, навіть найближчі дні Зеленський зустрінеться із Байденом. Поки що точної інформації, друзі, немає, тому що те, що ви, можливо, читали, що в п'ятницю буде зустрічатися Зеленський з Байденом, ні. В п'ятницю Байден буде зустрічатися з прем'єр-міністром Великобританії ем, Кіром Стармером. Мова поки що не про цю зустріч іде, хоча не виключаємо, що на Генасамблеї ООН Зеленський таки точно переговорить із Байденом, із Трампом, і з Камалою Харріс про те, як завершувати війну. Але Шойгу сказав, вони зараз напрацюють у Санкт-Петербурзі свій план. Ну, подивимося. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте. Не забудьте обов'язково поширити це відео у своїх соціальних мережах, переслати його друзям у месенджерах, якими ви полюбляєте користуватися. Ну і, звісно, долучайтеся до збору для шістдесят шостої бригади. Я вам за це, та не то, що я, хлопці будуть дуже дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!